Друзі, всім привіт! Значить, дивіться, у нас сьогодні буде така коротеньке таке відео. У нас ВАЗ 2110. Вже вона була у мене в руках. Я тут робив головку повністю, капремонт. Він до мене приїхав? Ну, бачу, що вже тут, бачите, кришка не держить. Обідно, все чистеньке після моєї роботи, а кришечка тече, оця дішманська, і засирає нам двигун. Ну, суть не в цьому. Що він до мене приїхав? З двигуном все в порядку, загудів генератор. Зараз покажу вам, як він працює. Так, зараз заведу вам. Не заведу, бо не взяв ключі. Секунду. Тепер уже заведу. Так, включаємо зажигання. Машинка завелась, все потухло. І йдемо слухати. Ну, можете почути, як у нас шуршить подшипник. Чуєте? Тому зараз глушимо, відключаємо акумулятор і знімаємо генератор на переборку. Генератор наш дефектований. Ось так тут у нас все виглядає. Скажу так, не сказати, що його було дуже просто зняти. Зубило, молоток прийшлось застосовувати, тому що цей болт достати я не міг, гайка провернулась. От прийшлося її зрубувати зубилом. Ну, такое. Значить, що у нас з генератором? Слухаємо. Чуємо, що йому кирдик. Подшипничок наш приїхав. Також бачу, що стоїть дополнительна релюшка якась. От. Я не електрик, я в цьому не розбираюсь, але я так розумію, це для того, щоб повисити напряження зарядки. Ну, завеземо завтра до електриків, хто займається генераторами, хай його переберуть і все буде чітко. І поставимо на місце. Ось так. На сьогодні у нас все. Завозимо генератор. І так, друзі, у нас наступний день. Значить, дивіться, розкажу вам, яке ж моє було здивування, коли я почав шукати сервіс, хто може відреставрувати якісно генератор. Так ось, ніхто не хоче братися за ці генератори. Плюс до всього, коли його продіагностували, побачили, що тут, бачите, воно кривовате, плюс уже сюди хтось лазив, ніякої гарантії, сказали, викинь його і купи новий. Все, що мені предложили. Якби, допустим, якийсь один сервіс так сказав, чи електрик, то можна було б сказати, друже, ну, напевно, ти не прав. Але я проїздив три сервіса, і всі в один голос сказали, що нема сенсу, нема сенсу.
Було прийнято рішення купити новий. Узнав ціни, досить недешевий новий генератор. І знайшов беушний, ну як не беушний, а зроблений. Ось так виглядає він. Можете послухати. Нічого не шумить. От, 90 ампер. Бачите? Це білоруський, якоби. От. Тому <clears throat> будемо ставити ось цей. Гарантію на нього дали. Сказали, 14-14,5 вольт буде видавати, і для нашої ВАЗ-2110 більш ніж достатньо. Буде все чітко. Ну, побачимо. Зараз підготуємося до установки і будемо ставити. Також міняємо болт кріплення нижній, тому що наш трошки вийшов в негодність уже. Бачите, різьби нема, плюс я зрізав гайку. Ну, такое. Тому погнали. Ну ось і все. Двигун прогрівається, ще холодний. Так він працює ось. Генератор не шумить, став як рідний, все чітко. Значить, світло включене, печка також включена, тобто все на максимум. Зарядка 14,2 вольта. Газуєш, не скаче напряження, все чітко. Поки ніяких претензій у мене немає. Коли виключаю всі енерголампочки, то зарядка 14,3 вольта десь. Тобто, в принципі, також у нас вихлоп трохи щось сифоне десь, ну це вже не по моїй часті. Двигун ще повністю холодний. Ще навіть чуєте, прогрівочні обороти ще високі. Тут газ друге покоління. От. Ну, ось так працює. Машинка буде у продажу, людина її буде продавати. Даже, по-моєму, вже є і покупець на цей автомобіль. Ну, так. Все, good. А ось так я все повиключав, да? Двигун вже, в принципі, прогрівся. Зарядка 14,3 вольта. Стабільно. Ніяких скачків. Претензій до генератора у мене немає. Можна ставити защиту і віддавати автомобіль. Всім гарного дня, не ламайтесь. Ось таке коротеньке відео по ремонту.